Добрий день.
Ого.
Мінус двадцять.
Так класно в горах!
Ужас. Чи то вже поплавав? Добрий ранок! Ми приїхали в гори. Це наша передача «Ходять в гори». Ми на дорозі до Папа Івана. Що маршрутка їде? Бе!
Досить небагато снігу в грудні.
Доброго дня! З вами YouTube канал «Ходять в гори». І ми сьогодні вибралися на чарівний хребет Кринту, щоб подивитись на панораму Чорногірського хребта. Ми ще навіть не піднялися, вже така краса. Ми десь за годинки-дві будемо на хребті, будемо шукати якусь колибу для ночівлі і звідти вам покажемо найпрекрасніші кадри сьогоднішнього дня, бо погода сьогодні нам насправді дуже усміхнулася.
Наш сьогоднішній похід називається «Слідами лисиці». Мабуть, якась лисиця Довбуша.
Юрко, ти навіщо дерево завалив?
Зліва ребра, справа Говерла.
А ззаді тебе Андрюх. Що, надивились? Наближаємося до першої хати. Ковбої називаються салон. Ми називаємо це хлів.
Ну, таке. За мною вся Чорногора. Це Піп Іван Смотрич. Прикольно. Дземброня. Під цим кутом ще не бачив. Трошки видно горгани там.
Реально тепло. Градусів вісім, отак.
Ще якісь хати там знайшли. Виглядають краще, ніж попередні. Просто зацініть краєвид. Такий у нас пан Гуцул. Притулочок під кринтою.
У мене це пентхаус.
Вау. Столи, столи, столи.
І з якою панорамою? Найкращий ресторан. Гуцульський. Дивись, ти дивишся там від попа до Говерли.
Така є хата закрита на замок.
Бімбейрик. Перше. Горошок.
Це ми вже пройшли понад десять кілометрів Кринтою в сторону Скупової з Красника. Дуже плавний маршрут, невеликі підйоми на початку, а потім все майже по прямій, майже траверсом. По праву сторону весь час Чорногірський хребет. Завжди можна озирнутися, потішитись, помилуватись красою.
Розказує, який класний маршрут, особливо для новачків, які хочуть побачити високі гори, але не хочуть в них лізти.
Та, високі гори не для новачків, а для старших дідів вже, які вже <laughs> покорили Петрос, Говерла і Попа. Так що будуть ще файні кадри, ми продовжуємо наш маршрут далі по Кринті і будемо зараз чекати якийсь шелтер на ніч, тому що вже скоро буде вечоріти. І відповідно температура падає і стає холодно. Тому чекайте файних кадрів з нашої ночівлі.
Або відморожених пальців. Така смішна вершина. Просто гляньте на ці гори. Прекрасно. Дивіться, які хмарки, ніби шапочки над вершинами. Попередніх не лишалось на ночівлю, зараз глянемо, що в цих. Ось ця колиба з сонячними панелями закрита. Отут теж закрита. На замки. Бачили там наверху ще хату. Йдемо туди. Так, тут якийсь новобуд. Спати в ньому не вдасться. А локація красива. З таким краєвидом. А це на цей бік Жаб'є всій своїй красі.
Оце вигляд на Буковинські Карпати, а це на Чорногору.
А ми все топаємо, топаємо. Плавно, полого і далеко. Ось там європейський захід сонця.
Ми вже на півдороги в Румунію. Надіюсь, ввечері ми вже будемо там. Тепер ми будемо вимушені вести наш канал з румунських гір, вони теж непогані. Але вже на румунській мові.
Вже на них надію немає, бо виглядає як хлів. Але глянемо.
Спускаємося до колиб під полониною, під горою Росцицька. І хочемо подивитися, в якому стані будинки, чи взагалі вони мають право на життя, бо як шелтери для ночівлі зимою в горах.
Ця Росцицька — це вже четвертий чи п'ятий будинок. І я вже чесно змучився шукати ночівлю. Півгодини до заходу сонця. Зато які хмари. Ще під іншим кутом тепер.
Є стіл. О, на крайняк можна було б заночувати. Але мухи пониклись. Ломики і пішли.
В поїзді виспатись не вдалося, з п'ятої ранку на ногах. І виснажливо, коли нема де заночувати. У нас намету нема. І остання відкрита хата, яку ми пройшли, була кілометрів десять тому. Так що лишається йти тільки вперед. Вже сніжок там іде. Нічого не знайшли.
Ну, я так скажу. На чорний варіант могло би бути. Знаєш, був би лом і, <laughs> і молоток. Точно вже там би заночували. Але ще трохи є світлового дня, і ми йдемо далі на шелтер, який позначений на карті. Я надіюсь, що це не буде знову ж таки ж саме <laughs> закритий на десять колодок. Ну, не пропадемо.
Нарешті, то, що ми чекали весь день, з'явився сніг для снігоступів.
Ми будемо зараз їх тестити нарешті.
Що там? Я не скажу, що це зручно, але я радий, що я не несу це на спині.
Опа! Оп!
Вау.
Вау!
Оленятко бігло. Такі нормальні пазурі. Який мідний захід сонця. Неймовірно. Андрей, ти як?
Йобнутись, блядь. Точно йобнутись. Точно йобнутись. Отець. Не пускай мене заразу. Бля.
Знайшли ще один притулочок. Зараз будемо дивитися, чи зможемо там заночувати.
Надіюсь, він відкритий.
Джерело поруч.
Ну, замка нема. Але добре, якби була б пічка. Опа.
Вау.
Пічки тут немає.
Ого. Є якісь нари?
Є стіл. Раз кімната. Два кімната.
Пусто, ні лав, нічого.
Ну, третя кімната стіл.
Хіба на столі спати?
Що, на підлозі?
Та холодно тут буде знизу. Ситуація наступна. Ми таки лишилися в колибі, де немає нічого, немає навіть нар, немає пічки. Дуже холодно. Але йти кудись шукати наступні невідомі колиби вночі в невідомому регіоні ми не хочемо ризикувати. Тому будемо ночувати тут. Зараз щось придумаємо, щоб зігрітися. Я забув ліхтар, і Андрій змайстрував свічку.
Engineer.
Не зле.
Ну, ми як завжди примахалися з хати, і в хаті просто одна кімната зі столом. Ніякої пічки нема, так що будемо спати при мінус десяти сьогодні в спальничках. Але я надіюся, що цей напиток нас зігріє. Так що, Юрко, не мерзни. Гарячий чай.
Гарячий чай.
Гарячий.
Наше спасіння. <laughs> Так класно в горах!
Ми вже дочекалися, коли настав найбільший мінус, мінус двадцять. З рота пара, як в динозавра. Або як місцевого кальянщика. І ми зараз будемо розкладати наші ночліги на підлозі. Тому я надіюсь, що ми ще зможемо зняти завтра для вас дуже файні кадри. Ми для вас дуже сильно стараємося. Ми спеціально ходимо в гори, страждаємо від того холоду, щоб ви, наша публіка, була задоволена нашими походами. Тому я думаю, що ми вже завтра перетнемо Румунію і ми вже з Бухаресту передамо привіт. Тому не, ніколи не сумнівайтеся в собі. Завжди ставте лайк. Добрий ранок. Ми вижили після цієї ночі і зараз ми продовжуємо наш маршрут до гори Скупова. Як бачите, все тут засніжено і сонечко сьогодні нам підіграє кольорами. А тут є файне джерело коло хати.
Що ж, ніч була довгою і холодною. В наметі було б навіть тепліше спати, ніж в цій колибі без пічки. Але зранку вийшло сонечко, нас розігріло, і ми біжимо далі по хребту. Хочемо зайти на угорські скелі. Погода ідеальна. Що ти знайшов, Андрій?
Я знайшов попа. От піп, от паркан. Ми йдемо туди.
А тепер Говерла нам відкрилася. Такі буревії. Виглядає ніби весна. Сонечком набагато цікавіше вже. Слизько!
Знову з іншого ракурсу.
І знову бачимо всю Чорногору.
А звідси краса взагалі. Зараз покажу Ласі гори. Чекай. Опа. Дивись.
О, красота.
Та, і погода сонячна.
Та погода у вас бомбезна.
Що ти мені яєчню робиш?
Коханий, як тобі сказати? Подивись на неї.
Що це за сухарі?
Сині цятки в тебе теж?
Що? Та. Що ж не зникають і появляють, знаєш, як мерехтять.
Та ти гониш. Але прикольно так.
Ну, сині цяточки. Ужас. Так, чи то вже поплавав?
Просто гляньте, як ці кристали мерехтять різними кольорами. Ми звернули вниз в зелене і хочемо глянути на угорські скелі. Покажемо їх вам.
У нас не було.
Мороз каміння ніби приклеєні до землі, дуже зручно по ним іти, не кришаться, не випадають з-під ніг. Такий досить стрімкий спуск. Знайшли ще один притулок недалеко від угорських скель.
Вона не була закрита. Пішли, будеш дивитися. Добрий день. Заходь.
Та гарно.
І чого не ронди, а? П'єс аж дригнеться.
Ось і скелі, на які йдемо. Тут як альпійські луки.
Ще одна хата виявляється.
Ідем, ідем, а тут оп, ціла скеля. І от такі скелі ми знайшли в лісі. Здоровезна скеля і прикольно, як вони окремо стоять серед лісу. Як кам'яний ідол. Це насправді як дзеркальна статуя тої першої. Лев і лев.
Одна навіть один до одного.
Так.
Панорама на цьому маршруті — це щось. Так багатьох ракурсів Чорногори ще ніколи не бачив. Просто поглянь. Не можу натішитись, просто гляньте на цю красу. Майже закінчився сніг, і ми спускаємося з Кринти Скупової в Зелене. Звідти попадемо в Бистрець, там заночуємо, а завтра покаже.
Прошу.
Доброго ранку, ми виспалися в Бистреці і тепер йдемо через Костричу на Кривопільський перевал, якось добиратися вже в цивілізацію.
Та газди нас файно прийняли, ми собі файно відпочили. Ранок нас зустрів сніг. Тепер ми йдемо вже не в сонечко, а в сніг. І будемо тепер карабкатись на Псарівку, звідти на Костричу, і з Костричі вже на перевал. І потрошки наш якби трьохденний маршрут доходить до кінця. Тому ми вам ще покажемо деякі кадри з Костричі і як ми будемо шукати попутку назад додому. Це може бути саме цікавий етап. Червоний як буряк.
Суттєвий підйом з Бистреця на Псарівку. Будемо зараз роздягатися повністю, бо дуже жарко йти, а потіти взимку не варто. А там десь гаджина і ребра, і шпиці. І вся Чорногора в хмарах. Можете глянути, в серпні я знімав. Що звідси видно? Ніц не видно.
Ну, дійшли ми до Псарівки і наближаємося ми до ще одної сироварні. Зараз ми зробимо там підстоп, а потім ми йдемо на, як Юрко називає, Big Boss. Найбільший підйом перед Костричі. Подивимося, як ми його подолаємо. Провалля. Ласкаво просимо. Ого.
Курна хата.
Ого. Лише переїла.
Ну, як завжди, курна хата. Без п'єцу, відкритий вогень. Можна було б запалити. А сало коли будемо їсти?
Майже подолали найважчий підйом. Кілометр вверх до лісу від Псарівки. Від сироварні, де ми щойно перепочили. Гарно. Ось так тут все замерзло навколо. Друже, як тобі Біг Бос?
Літом, напевно, було б важче, але зараз теж так нічогісінько, але ми вже майже його пройшли. Тяжко, старість така річ, не молодість.
Андрій правильно зауважив, що взимку навіть трохи легше, не так жарко. Морозець трохи охолоджує. Легше йти. На Костричій справжня зима.
Вже перший раз за похід одіваємо бахіли. Ну, бімбер на пиві.
Кострича в снігу.
Це як до Стрия пішки.
Чорногора видніється. От Гаджино видно, ну і шпиці. Це на Чуфрову підйом. Дійшли до Костричої. Чорногору затягнуло, Ребро десь там далеко. Ось і Кривопілля. А це Андрій.
Це я.
І вже до перевалу вниз. Такі в нас були пригоди.
Але давай дійдемо спочатку, а потім вже будемо знімати фініш <laughs> нашого відео.
Трохи є. Пішли траверсу, яку замело, і тут свіжий сніг, а зараз в ньому тонеш. Досить важко йти. Зато хмари трохи розійшлись. Бачимо Чорногору. Кліщі взимку. Тут туристи сміття полишали, ну зривай. Найкращий сублімат.
<laughs> Сальце. А що жирно капає? А це ідея.
Джорина буде. Нарешті вигулюємо знову снігоступи, йдемо в снігу. І гетри знадобилися, але багато повалених дерев.
Опа. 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 Сила.
Бігфут.
Казковий ліс.
Шановні друзі, ми вертаємося до Львова. Ми якось з успіхом попали на попутку з перевалу до Яремча. Ми досить довго їхали до Франківська, тому що е, всі дороги були заметені, але по приїзду ми встигли взяти білети назад, трошки потусувалися по Франику, і зараз ми вже їдемо до Львова. І наша поїздка вже доходить до кінця, так що дякую за те, що ви завжди з нами і дивитесь наш канал «Ходять в гори». Ми будемо завжди з вами.